Могила за свого.
Гості нашого міста. Дехто проходить і думає, що ж тут таке відбувається. Нагадаємо, 9 березня 1814 року народився великий геній українського народу Тарас Григорович Шевченко, наш Кобзар. І 9 березня є офіційно державним святом, прироченим відзначати, вшановувати честь, славу цього генія. І тому те, що завтра буде робити влада, це одне, а ми, як свідомі патріоти, повинні сьогодні, в день його народження, відзначати річницю, 201-шу річницю з дня його народження. Щойно пролунали пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка. А зараз відбулося покладання квітів, і зараз я запрошую кількох сміливців прочитати нам кілька творів на слова Шевченка, а потім разом виконаємо Заповіт. Скромно, але разом з Шевченком. Ми з ним тут стояли на Майдані і разом з ним маємо його вшанувати в цей день, день його народження. Тож запрошую до слова Степана Жеребиця.
І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні дружноє моє посланіє. І смеркає, і світає, день Божий палає, і знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, які будуть жнива? Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Прийшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді похилились, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать. Німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взять усю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби ж те сталось, щоб ви не вертались, щоб там поздихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, і не знали б Бога вашої хули, і не гріло б сонце смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І не знали б люди, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і понесе сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцураються брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати.
Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дізнаються небожата, чия нова шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку повставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо сонце криє, синє море вілюкою то стогне, то виє, Дніпра гирла затопило. А ну ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же море заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам тільки того й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де-небудь роботі, закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамане, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.